Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Іде весна, прекрасний місяць березень. І сьогодні мені дуже хотілося б зупинитися на деяких знаменних днях березня. Колись по березні місяці люди багато чого визначали і відзначали. Вони дивилися, спостерігали за погодою, вони знали, коли насіння перебирати, вони знали, коли картопля вродить і якою вона буде. Отож, якраз саме четвертого березня на День Лева люди спостерігали і казали, який це, якщо день погожий, значить картопля уродить гарна. А потім пройде декілька днів і прийде дев'яте березня. Його зараз називають днем, днями Шевченковими, і це не випадково. А ще дев'ятого березня, кажуть, і до дев'ятого також повертаються з вирію птахи. Ось чому діти виходили на вулицю, ще без жайворонків, жайворонки будуть пізніше, а, по, а поки що вони виходили і кликали, закликали весну, примовляючи: птахи, птахи, пташенята, несіть весну на крилятах, прилітайте до нас, ми ж чекаємо вас. І беручи у жменю грудку землі, кидали позад себе, адже птахи поверталися до своїх гнізд і вибирали місце, де їх будувати. Хочу назвати три особливі дні. Вселенські батьківські суботи. Нагадати, бо ж кожного року вони по-різному. А в цьому, а цьогоріч це одинадцятого, вісімнадцятого і двадцять п'ятого березня. Поминання покійних. Особливим у місті березні є день чотирнадцятого. Явдохи, Євдокії. Колись приказували на Явдохи води по боки, тому що починав танути сніг. Снігу колись ой як було багато. І ще колись це був день новолітування. Адже ви вже знаєте, що українці чотири рази Новий рік у свій час, ну, в різні періоди зустрічали. І один із них – це чотирнадцятого березня. В цей день господині мали набрати відеречко картоплі, яку будуть садити. Доторк у певний момент багато велику роль відіграє. А потім Конона вісімнадцятого, який був захисником коней. І цей день теж набирали ще трошечки картоплі, щоб її першою посадити. Пройде небагато часу, І двадцять другого березня сорок святих. Але від цього дня ще може бути сорок морозів і сорок лопат снігу. Може зима нам подарувати. Ну, це ж таке. І недалеко буде теплого Олекси або теплого Олексія, коли пасічники відкривали вже свої е, вулики, і щоб бджілки теж відчули подих весняний. Це тридцятого березня. А наступного дня, ви знаєте, наступного дня Кирила. І якщо минув Олексій тридцятого, то Кирило тридцять першого скаже, ще не сій. Хоча люди знають, що сіяти добре, чим раніше, тим краще, бо ж приказували, посій мене в грязь, то будеш ти князь, але ще можуть бути морози, негода. Ось чому приказка така про Кирила. Ось такий коротенько перелік днів іменних у місяці березні. Хочу, щоб весна була вдала, тепла, ясна, а головне, щоб була переможна. Отож, надіємось на перемогу, все буде Україна. Зустрінемось!